Голи Довбика, сейви Трубіна, асисти Піхальонка. У нашому сьогоднішньому відео ми зібрали для вас символічну збірну УПЛ цього сезону. Якщо ти не погоджуєшся з нашим варіантом на будь-яку позицію, запрошуємо у коментарі. Обов'язково склади свій варіант збірної УПЛ у коментарях, а також не забувай допомагати армії. Ми продовжуємо збирати на пересувні станції БПЛА. Мета дуже амбітна – 15 мільйонів гривень. Обов'язково донать за QR-кодом, читай деталі в описі і закріпленому коментарі під цим відео. Починаємо з воротаря. Навесні Анатолій Трубін добряче закрутив інтригу з приводу свого майбутнього. Контракт 21-річного воротаря спливає наступного літа. Відтак Шахтар цього трансферного вікна швидше за все розглядатиме пропозиції з топ-чемпіонатів. У цьому сезоні Трубін провів 28 матчів в основі, половина з яких на нуль. Адекватний показник як для воротаря чемпіонів України. Сильна сторона Анатолія – реакція. Він вміє класно складатися і витягувати удари низом. І це при зрості 199 сантиметрів. Важливо розуміти й кількість навантаження на Трубіна. Лише в трьох матчах УПЛ він зробив більше трьох сейвів за гру. До прикладу, в Лізі чемпіонів Анатолій має в середньому 5 за матч. Ми звернули увагу на ще одну надважливу навичку, яка є у Трубіна. На розминці він не тільки відпрацьовує тренувальні удари в руки, а й приділяє особливу увагу коротким передачам. В останніх п'ятьох матчах Трубін віддав 89 коротких передач. Вгадайте, скільки з них були точними? Всі. Загалом цей показник у сезоні близький до ідеального – 97%. Розіграш через короткі паси з використанням воротаря активно награвав ще Де Дзербі. Шахтар Йовічевича теж використовує цю функцію при початку атаки. Проблемою може стати хіба самовпевненість. Але це швидше виняток. Покажемо вам кілька таких. Класичний із «Динамо», коли Трубін дуже довго вицілював передачу і його добре запресингував Ванат. Гра із Зорею. У Трубіна поїхала нога і він подарував м'яч Русину. Довелося відбивати. Майбутній основний воротар гірників Різник бачив цей момент із трибун і впевнені зумів правильно його проаналізувати.
Альтернатива Трубіну – досвідчений капітан Миная Олександр Бандура. 9 поєдинків на нуль у команді, яка довгий час перебувала у нижній частині таблиці. На місце правого захисника розглянемо досвідченого Богдана Бутка. Важливо, саме правого, а не лівого чи центрального. У цьому сезоні Бутко використовувався в «Зорі» на різних позиціях. Починав зліва, іноді за потреби закривав центр. Потім, після тяжкої хвороби Олега Данченка, перейшов на рідний правий фланг. Ще до старту чемпіонату вболівальники скептично ставилися до повернення Бутка в Україну. Після 13 років в структурі «Шахтаря» він цілий сезон провів без футболу. Здавалося б, а що далі? Тривала відсутність ігрової практики, зважаємо і на вік. Але Патрік ван Леувен добре знав сильні сторони гравця і ризикнув. Десь такого футболіста з досвідом виступів у Єврокубках не вистачало команді в кваліфікації Ліги конференцій. А він би точно не завадив. З осені Богдан незмінно грає по 90 хвилин. Чітко взаємодіє з партнерами і створює гостроту фірмовими подачами з обох ніг. Водночас Бутко активно відпрацьовує на чужій половині поля, завдяки чому суперники часто змушені вибивати навмання. Але є незначний мінус – володіння емоціями. В матчі з Інгульцем Богдан ледь не підвів команду. На рівному місці завівся на суперника і заробив жовту. В цілому продуктивний сезон плюс боротьба за Лігу чемпіонів. Зіграти там у свої 32 ще рік тому вважалося дивом. Так само думав ровесник Максим Імереков. Якщо Бутко встиг пограти в найпрестижнішому турнірі, для капітана «Зорі» цей шанс чи не останній. І якщо хтось скаже, досягти піку після 30 нереально, не вірте. Успіх луганців у цьому сезоні неодмінно пов'язаний з надійною грою в обороні. Вважаємо логічним віддати місце правого центрального захисника саме Імерекову. Увесь час він невтомно підчищає помилки партнерів. Справжній лідер. Нападникам некомфортно грати з кремезним оборонцем. Доводиться терпіти усій УПЛ. Неподалік від власних воріт Максим розумно обирає позицію. За рахунок досвіду обіграти його один в один дуже складно. А ще він полюбляє нав'язати боротьбу у чужому штрафному. Розпихнути усіх, щоб першим дістатися до м'яча – не проблема. Фірмові сердечки з цьомиками наша камера ловила частенько. У цьому чемпіонаті капітан забив аж 4 м'ячі. Раніше такої результативності не простежувалося. Залишається вибороти історичне срібло і зіграти за «Зорю» в українському Луганську.
Не вистачає наших вболівальників, які нас могли би підтримувати. І тому ми как би Впевнені, що, скоріш за все, ми після перемоги повернемось на наш рідний стадіон і наші вболівальники будуть ходити на наші матчі.
Капітана Зорі в нашому списку може замінити капітан Дніпра-1. Олександр Сваток навіть заслужив виклик у збірну в цьому році. Зіграв два тайми з Англією на Вемблі. Наша логіка у виборі проста. На усій дистанції оборона Зорі виглядала надійніше, тому і Імереков. Так само скажемо і про конкурента Богдана Бутка. Денис Мірошніченко стабільно відіграв в Олександрії, теж опинився в заявці збірної на Англію. Першу половину сезону олександрійці провели яскраво, але після зими втратили всю перевагу. Зважаючи на результат в таблиці, місце в старті отримав Бутко. До потужного Імерекова в нашому топі треба партнер з першим пасом. Під цю роль чудово підходить Едуард Сарапій. В минулому опорник, а тепер центральний захисник. У складі Дніпра-1 Едуард провів казковий сезон. Вже у дебютному матчі в УПЛ забив боковими ножицями у ворота «Динамо». До речі, можемо провести паралелі між номером і кількістю забитих м'ячів у цьому чемпіонаті. Аж 5, погодьтесь, непоганий показник. І ось що важливо, Сарапій забиває в необхідний момент. Згадаємо гол Колосу на 94-й хвилині. Окрім результативності в Дніпрі, його цінують за перший пас. Віддати точно на метрів 30 – не питання. До цього додаємо вдалу гру на другому поверсі, непоступливість у відборі, і ось вам уже сформований центрбек. Прогрес гравця одразу помітили в тренерському штабі збірної. Поки захисник зіграв 45 хвилин у товариському матчі з Брентфордом. Дебют в офіційних іграх у перспективі. Дублер Сарапія Арсеній Батагов. Ліва нога і теж хороший перший пас. Після непоганого старту вже навесні захисник більше почав помилятися позиційно. Через це опинився не в основному списку, але загалом прогрес більш ніж очевидний. На позицію лівого захисника розглянемо універсальний варіант. Микола Матвієнко в цьому сезоні незмінний гравець основи. Розпочинав центральним захисником, згодом Ігор Йовічевич згадав про різноплановість футболіста. Навесні тренерський штаб часто використовував Матвієнка на фланзі. На місці лівого центрального захисника грав Ярослав Ракицький. Під кінець тайму ветерана змінював Богдан Михайличенко. Відповідно, Матвієнко повертався в центр оборони. Незважаючи на постійну зміну позиції, Микола вкотре довів, що спокійно може закрити позицію на фланзі. Для нашого чемпіонату Матвієнко лівий захисник – це топ-варіант. В березні «Шахтар» продовжив контракти з футболістом до кінця 2027 року. На найближчий час клуб зберіг досвідченого універсального футболіста. Гравцем на заміну ставимо Костянтина Вівчаренка. Для нього це лише старт з основою «Динамо». На наступні сезони є непогані перспективи.
Опорний півзахисник Володимир Бражко. У «Зорі» Патріка ван Леувена він став одним із ключових футболістів. Бражко якісно виконує одразу декілька важливих функцій. Володимир класно читає гру. В середньому він виконує 7 перехоплень за матч. Це дозволяє команді повернути володіння м'ячем і розпочати свою атаку. Коли м'яч в центрі поля, Бражко не боїться швидко розвертати гру діагональними передачами. Загалом у Бражка в середньому 7 довгих пасів за матч. Зараз Бражку 21, і для нього це лише перший сезон у дорослому футболі. Але жодних проблем з психологією і впевненістю в собі. Особливо зарядженим Володимир виходив на матчі з «Динамо», якому належить його контракт. Забитий м'яч у першому колі – насолода для очей.
Це для мене шанс знову проявити себе і доказати тренерам «Динамо», то, що вони зробили неправильний вибір.
Після такого сезону в «Зорі» повернення Бражка в «Динамо» виглядає очевидним варіантом. Альтернативний варіант на позицію опорника – Тарас Степаненко. Капітан «Шахтаря» провів ще один стабільний, якісний сезон в УПЛ за гірників. Віддає як рукою, так кажуть про футболістів із ідеальною передачею. У випадку Олександра Піхальонка влучніше сказати «подає як рукою». Гольові передачі Піхальонка часто приносили Дніпру-1 надважливі очки в контексті боротьби за чемпіонство. Причому Олександру не так і важливо виконувати з гри чи зі стандарту. І те, і інше виходить прекрасно. Загалом у цьому сезоні Піхальонок віддав 9 результативних передач в УПЛ. Після 4 із них Дніпро-1 забивав переможний. Плеймейкер Дніпра-1 грає на загострення і намагається шукати партнерів у штрафному майданчику суперника. В середньому 4 ключові передачі за гру. Як ви вже могли зрозуміти, такі витончені рішення часто стають результативними. Альтернативний варіант на цій позиції – лідер «Динамо» Віталій Буяльський. 12 плюс 4 в цьому сезоні. Але кияни лишень четверті, а сам Буяльський навесні не показав очікуваний стабільно високий рівень. Тож Буяльський у нас не в старті. Ще один футболіст центра поля – Георгій Судаков. 20-річний півзахисник класно розганяє атаки «Шахтаря» в цьому сезоні і грає на загострення. Показовою є кількість передач в останню третину поля. В середньому більше 9,5 за матч. Суперники «Шахтаря» здебільшого захищаються, тож важлива не тільки кількість, а й якість таких пасів. У Судакова із цим все добре, 78,5 успішних. Також у Георгія в середньому за гру 4 ключові передачі.
А ще поставлений удар. Ви ж пам'ятаєте цей м'яч Зорі в другому колі? Прекрасне виконання. Альтернатива Судакову Таулян Сефері з Ворскли. Представник Північної Македонії забив за полтавців 20 м'ячів і став лідером команди Скрипника. Розуміємо, що частіше він виходив на позиції лівого вінгера, але ж своє місце у резерві точно заслужив. Центр-форвард Артем Довбик, Дніпро-1. Найкращий бомбардирський сезон Довбика – 24 забитих м'ячі у 29 матчах. До повторення рекорду Генріха Мхітаряна за кількістю голів за сезон усього один м'яч. Якщо ви дивитеся цей матеріал після останнього туру УПЛ, знаєте більше. Артем не потрапив у стартовий склад лише одного разу цього сезону. У грі проти Металіста 1925 з перших хвилин вийшов Жоау Пеглоу. Але вже на 26-й хвилині бразилець отримав ушкодження, замість нього вийшов якраз Довбик. У тому матчі Артем зробив хет-трик. У Дніпра-1 немає альтернативи Довбику. Пеглоу, який може зіграти в центрі нападу, частіше грає на фланзі. Олексій Гуцуляк, який ситуативно грав центр форварда, також фланговий гравець. Тож Довбик грає завжди. В останніх двох матчах проти Ворскли та Шахтаря Довбик не забивав. Це разом із програним чемпіонством гірникам, звісно, псує Артему фінал сезону. Але, схоже, Довбик стане основним форвардом збірній України на найближчі матчі. Його конкурент Роман Яремчук отримав ушкодження та не приєднається до команди. Тож шанс закінчити сезон із хорошим настроєм є. В суперниках Німеччина – це товарняк, та Північна Македонія і Мальта – відбір на Євро. Дебютний виклик до збірної отримав форвард «Динамо» Владислав Ванат. Він у нашій символічній збірній резервіст Артема Довбика. Ванат, як і Довбик, проводять свій найкращий за результативністю сезон. 12 м'ячів у 25 матчах. Але на тлі слабкого виступу «Динамо» в цьому сезоні та топ-перформанса Довбика Ванат на заміні. Ліворуч в атаці в нашій символічній збірній Назарій Русин з «Зорі». Вихованець «Динамо» нарешті знайшов свій клуб. 11 голів та 5 асистів в УПЛ це підтверджують. Гол Інгульцю, напевно, найкращий у Русина в цьому сезоні. Головний тренер «Зорі» Патрік ван Леувен знайшов для центрфорварда Русина нову роль на лівому фланзі атаки. Зацініть його ривок у грі з Інгульцем. Прокинув собі на хід, обійшов захисника, увірвався до штрафного та віддав на партнера. Трохи підвело завершення у Едуардо Гереро. У грі з Дніпром-1 у Русина гол плюс асист. Спочатку точно пробив у ближній кут, а потім підтримав атаку з правого флангу та красиво вирізав на Гереро. Русин заслужено отримав дебютний виклик до національної збірної. От тільки з ким він буде конкурувати? З Довбиком на позиції центрфорварда чи з Мудриком на позиції лівого вінгера? Підмінити Русина в нашій символічній збірній може Юрій Климчук з Руха. Один з найяскравіших гравців львівської команди, 9 плюс 2 в цьому сезоні.
Так, Климчук грає в центрі нападу в Русі. Але він гравець універсальний, може зіграти на фланзі, тому ми ставимо його ліворуч. Якщо не згодні з цим, велкам у коментарі. Правий вінгер Олександр Зубков, Шахтар. Зубков повернувся в Україну цього літа після 3 сезонів в угорському Ференцвароші. Отримав трохи часу на адаптацію і потім почав потрапляти в основу. В УПЛ у Зубкова 5 м'ячів та 3 асисти. Але варто зважати, що Олександр певний час був травмованим. Він пропустив 11 матчів в УПЛ цього сезону. В Лізі чемпіонів у виїзному та домашньому матчах Зубков забивав важливі м'ячі у ворота Реала. Вінгера хвалить головний тренер «Шахтаря» Ігор Йовічевич. Зубков став одним з найкращих вінгерів в Україні. І це піде на користь українській збірній з новим проєктом, що будуватиме новий тренер. Я дуже щасливий, що Зубков у мене грає, бо його талант, його характер просто роблять різницю на футбольному полі. І я кажу ще раз, пишаюся ним. Швидкість, техніка, оцінка ситуації. Зубков поклав початок перемоги «Шахтаря» над Зорею. Протягнув м'яч ледь не з центра поля та віддав на Судакова. Той вже точно пробив. Нападнику усього 26, це ще не пік його форми. Тож в наступному сезоні можемо очікувати ще кращих виступів від Олександра. Його дублер в нашій символічній збірній Олексій Гуцуляк з Дніпра-1. На щастя, Гуцуляку вдається уникати серйозних травм цього сезону. Він не часто пропускав матчі і став основним в Дніпрі-1. Встиг забити свої 7 м'ячів та віддати 4 асисти. Але його вплив на гру дніпрян менше, ніж у Зубкова на гру Шахтаря. Все ж у Дніпра-1 є Довбик, який вирішує в більшості епізодів. У Шахтаря такого забивного форварда немає, тож більшу роль відіграють півзахисники. Тренером нашої символічної збірної обрали Патріка ван Леувена. До останнього туру його «Зоря» вперше в історії претендує на срібні нагороди. Як Ван Леувену вдалося побудувати таку команду, дивіться за підказочкою вгорі. Нещодавно ми робили окремий матеріал. Пропонуємо вам ще раз подивитися на всю сформовану збірну сезону. Якщо тобі сподобалася наша символічна збірна УПЛ цього сезону, обов'язково постав нам лайк, а якщо не погоджуєшся, створи власну і напиши у коментарях.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.